Вітаю на своєму каналі. Сьогодні варили диск з мотоцикла. Він у нас уже другий раз. Зараз я покажу, що тут було. Значить, перший раз його привезли десь неділі дві назад. Длина, значить, шва приблизно десять сантиметрів. І сьогодні привезли його другий раз. Диск з села, дорог, понятно, що в селі немає. Це з другої сторони він лопнув. Тут треба буде вже його рівняти, їхати, шукати те, що рівняє диски. Так, ну я не показував вам бризги метала. Я кое-що розкажу вам про друге. Значить, сосок у нас, виходить, в першому случаї був біля самого шва, я його витягнув. В другому случаї він був на протилежній стороні. Тобто тут я варив, а сосок у нас, виходить, напроти був. Я його теж зняв, а потім е, взяв пірометр, чи як там правильно він називається, цей прибор. Заміряли. Температура після варки була приблизно сто сорок — сто шістдесят. Тобто, якщо б був він рядом, то резина б, мабуть, підгоріла. А тут температура у нас була, де сосок, я не знаю, градусів двадцять два — двадцять три. Тобто можна його навіть було і не знімати. Ага, ось він на столі. Отак він виглядить. В майстерні у нас двадцять три градуса. І е, по настройкам. Варив сваркою з піка двісті п'ятдесят. Ампераж був дев'яносто шість, варив без педалі. Е, пруток був у нас приблизно, зараз я скажу, навіть не приблизно, а точно. Пруток три міліметри, три і один. Е, марка прутка сорок сорок три. Е, потім по настройкам дев'яносто шість ампер. Е, м, ампераж, це ампераж, е, герци приблизно сто, можна менше поставити, вісімдесят і сімдесят даже. два і чотири електрод, газова лінза. Е, розход газа приблизно п'ять-шість, е, як там воно правильно називається, Ну, короче, грубо сказати, шестерка хай буде. Е, Потім продув був у мене приблизно нуль цілих сім десятих. Потім заварка кратера три, три і сім секунди. Тобто, щоб хорошо остивав електрод. І баланс е, у мене від мінус п'яти до плюс п'яти був плюс три. Ось такі настройки. Зараз людина приїде, забере. Що ще цікавить по цьому ділу, питайте. А якщо що треба заварити, дзвоніть, уточняйте. А, і е, ще одне. Е, Обрабатував щіткою, краску знімав. А внутрі, там, де була тріщина, зайшов болгаркою приблизно на півтора-два міліметра. З другої сторони не варив, з цієї сторони не хотілося вже портити внешній вид. Я думаю, що цього бугра в три міліметри і внутрі два, я думаю, буде достатньо. Тому що сам диск цей не більше трьох міліметрів. Так, ось, в принципі, і все, що я хотів розказати. До побачення, на все добре.